Україні сходяться куми, і в них є обряд шити вінок. Я думала, це щось таке велике, грандіозне. Ні. Шиють вінок, це малесенький, береться клаптичок тканини. На неї пришиваються монетки, барвіночок клеїться, так, намет. І от багато різних оберегів зашивається в тканинку, і оцей маленький клаптичок кладеться їй або десь в карманчик, або в вінок. Оце називається шити вінок. Це не плести щось велике. Але дійсно, дійсно на Україні були з барвінку, такі натуральні, красиві. От я наступний раз я вам просто на світлинах покажу, як це виглядає. Зараз я ще для такої дівчинки маю, ага, ось іще, я дуже люблю ці вінки. Це, знаєте, в Гірського є дівчатка, правда?
Ой, красиво, якраз на неї.
А ще до нього йде цілий комплекс стрічок.
Одіяння. А.
Цілий комплекс отаких красивих вишневих.
Ой, яка гарна.
Бачите, як нашій Насті гарно?
Ой, прям
Це
Гарно, гарно.
змінилося обличчя.
поки ми молоді і незаміжні. Ми можемо носити з вами вінок.
Та ми й зараз молоді не заміжні.
Да. Зараз я гляну. Да. Ще з Гуцульщини.
Ти молодий заміж.
Гуцульщина надзвичайно цікавий, чудовий край. Це Івано-Франківщина теж. Тут носили чільця подібні, як до того вінка, що я вам показала з Покуття. Зараз я розпутаю, бо в мене їх два. Тут дуже, дуже багато використовувало з ниток, шерстяних ниток.
Наташа.
Отакі з помпонами різні. Зараз, зараз, зараз. А що це у мене тут?
На Західній Україні я бачила там взагалі і вишиванки, і все з бубончиками було.
Вони це дуже люблять.
І ото Яремчу я була, і там оце коні, брички оці, і там все украшено оце тими бубенчиками.
Це їхня традиція. Да. І ще не забувайте, що вони дуже і дуже люблять.
Вони так люблять.
О, все зробила. Вони дуже люблять бісерні сорочки вишиті.
Ось він.
Так, Настенька, ти вже терпи, бо ти у нас модель сьогодні. От чільце, бо воно має бути отак по чолу.
Переживай. Краса. Ай, як контрастно, красиво.
І уявляєте, ще вишиванка з бісера, яскрава, червона, з квітами. Це їхня традиція на Західній Україні, бо вони кажуть на наречену княгиня. Князь і княгиня. Є, до речі, стара пісня 60-го сторіччя, що зустрівся князь молодий, який йде запрошувати на весілля, з ясним місяцем.
Вона знає, де.
І там співається, що ти ясний місяць, кожен вечір виходиш на небо, світиш, то пропусти мене, бо я князюю раз на вік.
А я зіронька.
Ну, раніше ж ми одружувалися, вважалося, що перший
Ну да, раз,
Не.
шлюб самий, да, важливий.
раз.
Коровай печеться на перший шлюб.